Масштабне яскраве дитяче свято теплого вересневого суботнього дня організували і провели у Центральному міському парку культури і відпочинку.
В переддень українського козацтва, Дня захисника і захисниці України, Смілянський міський парк разом з відділом культури організували прекрасний благодійний захід. Сьогодні захід для діток. Сьогодні ми маємо на меті зробити благодійний збір коштів, які ми передамо на потреби Збройних сил України. І з іншого боку, ми хочемо трошки створити настрій для наших діток, тому що потрібно жити. У дітей повинно бути щасливе дитинство і мрії, і надії на мирне, щасливе майбутнє. Тому сьогодні ми організували цей захід з піснями, з танцями, з іграми, з призами.
Атмосфера була справді родинною, наповненою веселощами, піснями та козацьким духом. Свято відкрили вихованці дитячої школи мистецтв, подарувавши гостям теплі вокальні виступи.
Будем жити і мріяти будем, незламні вільні люди, ми за правдою йдем. Ми всі велика сила і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ.
Люблю я милий серцю край, зелений ліс, зелений гай. Люблю я рідну батьківщину, свою співучу Україну.
Задивлюся я на цю красу, вже лелеки козачат несуть. Україна, наче джерело, буде жити ворога на зло.
Для наймолодших смілян спеціальний гість із Черкас провів козацькі розваги та ігри, які нікого не залишили байдужим. Малеча з азартом змагалася у силі, спритності й винахідливості. В цей час кожен охочий міг зробити донат на підтримку наших захисників та скуштувати смачний козацький куліш, що став справжньою окрасою свята.
Наші захисники боронять наші кордони для того, щоб ми могли сьогодні тут проводити цей захід, щоб наші діти могли розвиватися, щоб наші діти могли далі навчатися і жити під мирним небом України. І це неймовірно важливо. Вони роблять титанічну справу. Дякую величезно за це. І сьогодні в цей день це було символічно провести зараз тут свято.
Родзинкою події став показ мод від місцевої дизайнерки Ольги Мельник, де юні моделі демонстрували сучасні образи з українським колоритом.
Завершенням стало веселе караоке біля фонтану. Лунала вже всім відома легендарна «Червона калина» та інші пісні, що давно стали символами незламності та любові до України.
Ми давно про це мріяли, ми про це давно говорили, але наразі вийшла така змога, що сьогодні ми це розпочинаємо. А в нас з'явилися вже і перші спонсори, це Принц Сміла, які чудово відгукнулися, надали нам сертифікати, вони нас постійно підтримують. Так само Сміла про головне, нам також дуже сильно допомогли, від них є подарунок. Дуже багато людей, які відгукнулись. Тому так, нам дуже хочеться, щоб наші діти, наше місто, неймовірно талановитих дітей, а, мала таку якусь ізюмінку, а тим паче у нас вокалістів, ну, неймовірна кількість. Кожен може спробувати, починаючи від початківця і заканчуючи людиною, яка співає. Це вже буде вирішувати публіка, яка буде голосувати за переможця.
Такий патріотичний захід під відкритим небом не лише подарував юним учасникам та глядачам неймовірний заряд позитивних емоцій, а й вкотре довів – Сміла вміє святкувати по-родинному, зберігаючи традиції та підтримуючи воїнів, які сьогодні боронять нашу незалежність.